Та передаю трьом людям.
Цього разу естафету популярного флешмобу прийняли відомі керівники провідних управлінь облдержадміністрації та Житомирської міської ради.
Це Настя Шмирова, це Настя Рибак і це Тетяна Пашкевич. І
На сьогодні любі заходи на підтримку нашої української армії і наших батальйонів, які воюють, в складі яких добровольці, любі форми, вони є надзвичайно важливими. Тому що патріотизм сьогодні як поняття, це моя особиста думка, тільки зароджується в Україні. Насправді ми багато говорили, але треба конкретними справами робити і робити справжнього українця патріота.
Якщо це допоможе армії, ну, я думаю, що всі житомиряни мене підтримують. Громада міста готова обливатися хоч цілими днями зранку до ночі, поки не закінчиться цей жах на Сході. Ясно, що всі ми там не можемо бути, мабуть, цього і не потрібно, тому що там свою справу треба робити фаховим військовим, і вони у нас є. І ми гордимося тим, що у нас в місті Житомирі базується 95-та аеромобільна бригада, і все місто себе позиціонує разом з нашими хлопцями, які там. Ми реально їх підтримуємо і душою, і серцем. Місто не залишається осторонь. І місто Житомир, по суті, всі громадяни переймаються цими проблемами. І, по суті, все місто – це є велике волонтерське братство.
приймаю її від Сергія Фещенка та передаю трьом людям. Це Настя Шмирова, це Настя Рибак і це Тетяна Пашкевич. І підтримую наших хлопців. Слава Україні!
Героям слава!
Я також приєднуюсь до цієї акції. На перший погляд, вона комусь може якась розважальна, абсолютно вона має абсолютно серйозне підґрунтя. Я отримав виклик від заступника голови обласної державної адміністрації. Бажаю всім миру українцям. І виклик, відповідно, Олегу Петровичу Шишуку, заслуженому працівнику культури України, легендарний гурт «Чіп» із Володарськ-Волинського, Микола Петрович Покропивний, директор нашого коледжу культури і мистецтв, і Володимир Олександрович Пилипчук, директор обласного інформаційно-культурного центру. З Богом! Ура!
Я так само <clears throat> приймаю виклик першого заступника голови обласної державної адміністрації Дмитренка Геннадія Васильовича, який зробив його вчора мені. І в свою чергу я передаю цю естафету першому заступнику директора департамента житлово-комунального господарства Грибу Василю Миколайовича. Потім передаю цю естафету начальнику відділу транспорту, зв'язку, шляхового будівництва та туризму Ясенецькому Валерію Павловичу. І передаю ще естафету спеціалісту, який працює в Центрі стандартизації метрології та сертифікації МОМУ КУМУ Леоніду Михайловичу. Слава Україні!
Приєднуюся до акції і прийняла її від Ярослава Миколайовича Лагути. Думаю, що оце ми цим внеском і цією містерією ми підтримуємо і дух, і матеріально підтримуємо наших військовослужбовців. І хочеться, щоб люди долучилися з розумінням до цієї акції. І, звичайно ж, вболіваємо за те, щоб швидше закінчилися всі ці непорозуміння, що відбуваються в нашій державі. Хочеться мирного, щасливого неба, хочеться, щоб хлопці були вдома зі своїми дружинами, дітьми, сім'ями. Тож давайте от саме сьогодні цією метою хорошою ми, вкладучи до ящика кошти, спрямуємо їх фактично на квитки додому. Хай воно так збудеться. Передаю свою естафету чи виклик Коцюбку Олександру Петровичу, голові Координаційної ради Руслану Йосиповичу Доморецькому. І передаю свій виклик людині, яка має відношення до департаменту, це заступнику Антонюку Олександру Миколайовичу. Він про це не знає.
Прийняв виклик від голови обласної ради Француза Віталія Йосиповича. Ну, враховуючи, що я сам освітянин, представник системи освіти і науки, я передаю сьогодні нашій установі, обласний є у нас інститут післядипломної педагогічної освіти, його керівництву, три проректори – це Смагін, Шегида і Сюравчик. Приступаю. Слава Україні!
Героям слава! Хочу передати естафету начальнику управління надзвичайних ситуацій Дідківському Миколі Васильовичу. Далі, якщо побачать в інтернеті, вітаю заодно з днем народження, передаю Вадерацькому Юрію Валентиновичу, у нього сьогодні день народження.
І передаю естафету в Коростень своєму другу, з яким я дружу 40 років, депутату міської ради, лікарю за покликанням, завідуючому відділення Волковському Анатолію Миколайовичу. Слава Україні!
Ну, безперечно.
Я считаю, что каждая копейка, потраченная на армию, на наших ребят, как ни парадоксально, приближает нас к миру. Пригласить в эту акцию хочу трех людей, от которых будет зависеть деятельность моего предприятия в эту зиму. Директора водоканала Нечерепарука Михаила Николаевича, директора облгаза Ющенко Валентина Ивановича и первого зама облэнерго депутата городского совета Самчука Олега Григорьевича. Слава Украине!
Якось ви так швидко облилися.
І частина і на мене попала.
Да, підтримую нашу армію.
Зато так добросовестно, гляньте, а?
Да, прекрасно.
Я також вже є учасником акції, яку, безперечно, я підтримую. Мене запросив або дав виклик перший заступник голови обласної державної адміністрації Геннадій Васильович Дмитренко. Я йому також дякую, що він надав змогу мені, людині, яка представляє агропромисловий комплекс, харчову і переробну промисловість, сьогодні долучитись, підтримати наших хлопців. Сьогодні аграрії закладають фундамент врожаю 2015 року. Ми повним ходом розпочали посів озимих зернових. Із прогнозу 150 тисяч, я думаю, що ми максимально виконаємо поставлену задачу. Я дякую всім. Ну і виконую місію. Слава Україні!
Героям слава!
Я скажу. Да, я скажу обов'язково. Я всіх керівників системи агропромислового комплексу Житомирщини прошу долучитись до акції, підтримати наших хлопців.
Прошу чи виклик?
Слава Україні! Слава! Спасибо.
В свою чергу хочу запросити трьох своїх колежанок – це Оксану Панькіну, Таїсу Бойко та Ірину Супрун.
По-джентльменськи називається, да.
Слава Україні!
Героям слава!
Я хотів би запросити вже до цієї акції долучитися тих людей з сфери медицини, які піклуються про наше здоров'я. Це Павлусенка Віктора Петровича, головного лікаря другої лікарні. Ті, хто збирає кошти для бюджету, це заступника начальника Міндоходів в області Гірука Володимира.
Я пожалів, а молодь не жаліє.
Ну і передати естафету вже в райони, щоб пішло воно за межі міського обласного центру, депутату Черняхівської районної ради Підприємцю Невмержицькому Сергію Миколайовичу. Ну, слава нації! Смерть ворогам! Капець Російської Федерації, да?
Передаю всім, принаймні керівникам навчальних закладів чоловічої статі, але й, зокрема, це Петро Петрович Мельничук, ректор Житомирського державного технологічного університету, це з професійно-технічної освіти Соболєвський Олег Вікторович, а також інтернатний заклад Міняйло Микола Павлович. Слава Україні!
Кожен, хто взяв участь в такому виді волонтерського руху, підтвердив, долучаюсь до нього, бо вважає, цей вчинок допоможе українській армії. Естафету обливання водою передано в райони Житомирщини.